Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми разом з Вухастиком зустрічаємо вас. Привіт, друзі! Я дуже поспішав до вас, дуже радий зустрічі. Вухастику, я малятам сьогодні хочу розповісти про сміливих і відважних людей, яких називають рятувальниками. Ой, а чому їх так називають? І що це означає рятувальник? Рятувальники – це дуже хоробрі і сильні люди. Вони допомагають усім, хто потребує їхньої допомоги і хто потрапив у біду. Якщо пожежа, вони швидко приїдуть і врятують, загасять пожежу. Якщо загубилося кошеня, вони знайдуть і повернуть його додому. А ще вони рятують людей під час снігопадів, сильних дощів, наводнення. Є ще лікарі-рятувальники, які рятують життя людей. Наші хоробрі, відважні, сильні військові, вони теж рятувальники, вони теж рятують людей. Тож, малята, я хочу вам розповісти цікаву казку про хоробрих рятувальників. Тож сідаємо зручненько і уважно, уважно слухаємо. Жила була велика красива країна, що називалася Україна. В ній було багато будиночків, садочків, річок, лісів, і жили в ній дуже добрі люди та сміливі люди, які любили свій дім і свою країну. Але одного разу прийшла велика біда, як зла хмара, і почала руйнувати все навколо. Всім стало дуже страшно. Та тут, як справжні герої, з'явилися рятівники. Серед них були пожежники. Коли виникав десь вогонь, вони швидко приїжджали на великій червоній машині з гучною сиреною. Вони мали спеціальні шланги з водою, щоб загасити вогонь і врятувати будиночки.
Були військові, дуже сильні і сміливі люди. Вони, як справжні охоронці, стояли на варті, щоб захищати Україну від злих сил. Вони дбали про те, щоб усі дітки і дорослі могли спати спокійно і не боятися. Також були лікарі та медсестри. Вони, як чарівники в білих халатах, приходили до тих, хто захворів або поранився, і робили все, щоб їм стало краще. Вони давали ліки, накладали бинти і завжди посміхалися, щоб усіх підбадьорювати. Усі ці рятівники працювали разом, як одна велика дружня сім'я. Вони були як великі сонечка, що розганяли темні хмари біди. Завдяки їхній сміливості й доброті наша Україна ставала знову світлою, гарною та квітучою. І в ній знов могли лунати веселі дитячі пісні, веселий сміх. Ось, малята, які вони рятувальники, сміливі, сильні та відважні. Давайте разом, малята, скажем дружно рятівникам дякуємо.